Українська мова – одна з наймилозвучніших у світі, але в ній є слова, які ми майже забули, а вони неймовірно красиві та глибокі. Сьогодні я покажу вам десять таких перлин. Поїхали! Камізелька – це звичайна жилетка. Слово походить від французького камізоль, але в українській воно звучить по-особливому. Камізельку носили і козаки, і селяни. Це не просто одяг, це символ охайності і повсякденного затишку. Коцика – це ковдра. Слово прийшло з польської – кос – плед. Уявіть собі, як у хаті на печі бабуся вкривала дітей теплою коцикою. Це слово пахне дитинством і родинним затишком. Книш – це кругла булочка з начинкою. Начинка могла бути будь-якою – сир, картопля, капуста. Колись у селах це була справжня святкова страва. Слово походить із давньоруської мови, а тепер збереглося лише в деяких регіонах. Ропа – це солона вода, розсіл. Слово старослов'янське. У гірських районах Закарпаття й досі кажуть «не пий ропи», маючи на увазі солонувату воду. Це приклад того, як природа увійшла в нашу мову. Сардак – верхній селянський одяг, схожий на свиту. Його шили з грубого сукна. Козаки любили сардаки, бо вони були зручними і теплими. Саме в такому одязі наші предки захищали Україну від ворогів. Шпиндель – це вісь у механізмах. Старе технічне слово, яким користувалися майстри ще у дев'ятнадцятому столітті. Наш народ завжди був працьовитим, і навіть мова зберегла відбиток ремесел. Гердан – традиційна прикраса з бісеру, особливо популярна у Карпатах. Це не просто прикраса, це оберіг, який передавався з покоління в покоління. Гердан завжди був символом української краси. Кобеняк – теплий плащ із капюшоном. Він рятував козаків і пастухів від дощу й холоду. Слово староукраїнське, а в деяких селах кобеняки носять і сьогодні. Плай – це гірська стежка. Карпатські плайчики ведуть до вершин і нагадують, що наш народ завжди йшов угору, до світла і волі. Це слово – поезія українських гір. Куфер – це чемодан, велика валіза. Колись у куферах везли найцінніше – вишиванки, книги, сімейні реліквії. І навіть у цьому простому слові є дух подорожі та української родини. Кожне з цих слів так це частинка нашої історії. Ми можемо забувати речі, але не повинні забувати мову, бо саме вона тримає націю живою. Пиши в коментарях, яке слово тебе здивувало найбільше, і зробимо другу частину. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал.